Ну що, по бургерочку?
Щось легеньке, да?
Ну так, да, щось таке дієтичне треба.
Давай.
Я на йогу двойну з'їм.
Ти двойну айову з'їси?
Да.
А вона не двойна, вона одинарна. Це чікінбургери, от двойних не буває.
Ти іспортив мені настроєння, блін.
Ну, айова смачна, реально.
Ну і блін, я не знаю тоді, що я хочу. Я йогу хочу.
Ну, от, так їж, ну.
То я не наїмся, наверное.
А так ми можемо потім ще догнатися чимось.
Вітелкою?
Да.
Вітелка, хорошо. А як його підожди, а воно ж не гріється в мікрохвильовці.
Ну, давай, щось придумаємо. Давай по одинарному реально бургеру з'їмо, щоб нам тобі вітела ще поміняв.
Ну тоді я гать кентукі буду.
Ну, давай я айову тоді з'їм. Ти сказав, я, блядь, щось захотів.
Ну ти, пап, ну ти охренел?
Ну, а що?
А, ти не кентукі, а айову.
Ну, ти кентукі, я айову.
Ну хорошо. Я думав, ти айову останню хочеш захавати.
На. А скільки айова? А такі кентукі теж останні. А айова ні, айова не останній, айова ще є. Айова 138 гривень, кстати, взагалі безкоштовний бургер.
А цей скільки?
А цей 100, 154. Це прямо, ну, знаєш, дешево.
154.
Це курячий, до речі, бургер. І у мене, і у тебе.
І цей курячий.
Да, і от я зараз, до речі, ми айову взагалі не рекламували ні разу.
Ну так зараз я отрекламирую.
Ну, зараз я перекламую.